Всім привіт! З вами Даша і знову рубрика «Покращуємо словацьку». Відкрити рахунок, обміняти гроші чи просто щось уточнити – всі коли-небудь ми потрапляємо до банку. Але як правильно говорити словацькою з працівником банку, не всі знають. Тому в цьому відео ми з вами розберемо тему банку. Якщо вам ця рубрика «Покращуємо словацьку» подобається, то не забувайте ставити ваші лайки та коментарі для підтримки. А ті, хто хоче вступити до вищого навчального закладу в Словаччині, звертайтесь до компанії Come Study, яка вам сто відсотків з цим допоможе. Come Study допоможе вам вступити до найкращих університетів Словаччини та забезпечить підтримку на всіх етапах – від підготовки та подачі документів до успішного складання вступних іспитів. Окрім цього, Come Study пропонують курси словацької мови, які допоможуть вам швидше адаптуватися та комфортно розпочати навчання. А завдяки їх новій функції швидкого вибору спеціальності ви легко знайдете напрямок, який вам підходить. Дізнайтеся більше за посиланням в описі та залишайте запит на безкоштовну консультацію. Ну а тепер ми можемо починати наше заняття з теми в банку.
Давайте для початку, як завжди, розберемо слова з теми в банку. Читаємо їх разом. Банка – це банк. Побочка – це відділення. Банкомат – це банкомат. Účet – це рахунок. Bežný účet – поточний рахунок. Sporiaci účet – ощадний рахунок. Klient – клієнт. Pokladňa – каса. Pracovník banky – працівник банку. Karta – картка. Platobná karta – платіжна картка. Kreditná karta – кредитна картка. Debetná karta – дебетова картка. Hotovosť – готівка. Peniaze – гроші. Mena – валюта. Úrok – відсоток. Pôžička – позика. Úver – кредит. Hypotéka – іпотека. Splátka – платіж або ж внесок. Dlh – борг. Vklad – вклад. Výber – зняття саме грошей. Тобто, якщо ми знімаємо гроші з банкомату, це буде výber peňazí з банкомату. Prevod – переказ. Poplatok – комісія. Zostatok – залишок. Úspory – заощадження. Doklad totožnosti – посвідчення особи. Číslo účtu – номер рахунку. IBAN або ж IBAN, кожен по-різному це говорить, це міжнародний номер рахунку.
PIN kód – це пін-код. Vybrať peniaze – зняти гроші. Zaplatiť – заплатити. Тепер давайте розглянемо невеличкий текст, де буде про банк і де будуть використовуватись слова, які ми тільки що розглянули. Читаємо його разом. Ahoj, volám sa Daniel. Len nedávno som sa presťahoval na Slovensko. Potrebujem ísť do banky, aby som si mohol založiť účet. Chcem dostávať peniaze priamo na svoj bankový účet. Preto to musím vybaviť čo najskôr. Ešte neviem, ktorú banku si vyberiem, ale asi pôjdem do tej, ktorá má pobočku blízko môjho bytu. Počul som, že na otvorenie účtu potrebujem pas a potvrdenie o pobyte. Dúfam, že všetko vybavím bez problémov. Тепер давайте разом його ще й перекладемо. Привіт, мене звати Даніель. Я тільки нещодавно переїхав в Словаччину. Тобто на Словенську, у нас в Словаччину. Som sa presťahoval, це я переїхав. Мені потрібно йти в банк, щоб я міг створити рахунок. Хочу отримувати гроші прямо на свій банковий рахунок, тобто рахунок банку. Тому я маю створити його якомога скоріше. Čo najskôr – це якомога скоріше. Ще не знаю, яку банку, тобто який банк, у них банка в жіночому роді, а у нас в чоловічому. Який банк я виберу, але, можливо, піду до того, який має відділення недалеко моєї квартири, тобто десь близько біля квартири. Я чув, що для відкриття рахунку потрібен паспорт і підтвердження про проживання. Сподіваюсь, що я все вирішу без проблем. Добре, тепер давайте розглянемо ще діалог між працівницею банку і Даніелем, про якого ми тільки що читали. Читаємо разом цей діалог. Pracovníčka. Dobrý deň, ako vám môžem pomôcť? Daniel. Dobrý deň, chcel by som si založiť účet. Pracovníčka. Samozrejme, ste už našim klientom? Daniel. Nie, ešte nie, ale nedávno som sa presťahoval na Slovensko a potrebujem účet, aby som mohol dostávať peniaze. Pracovníčka. Rozumiem, potrebujem váš pás alebo potvrdenie o pobyte. Máte ich so sebou? Daniel. Áno, mám, tu sú. Pracovníčka. Ďakujem. Chcete bežný účet s kartou? Daniel. Áno, prosím, potrebujem ho na výplatu.
Pracovníčka. Dobre, podpíšte tu. Účet bude aktívny zajtra. Daniel. Výborne, ďakujem pekne. Pracovníčka. Nemáte za čo. Prajem pekný deň. Daniel. Dovidenia. Звичайно, в банку розмова може бути довша, але це більш такі приблизні речення, які можуть використовуватись. Давайте ще й перекладемо цей діалог разом. Працівниця каже: «Доброго дня, як я вам можу допомогти?» Ну і Даніель каже: «Доброго дня, я б хотів би створити рахунок». Працівниця: «Звичайно, ви вже нашим клієнтом, типу ви вже є нашим клієнтом?» Ні, ще ні, тільки нещодавно переїхав до Словаччини, і мені потрібен рахунок, щоб я міг отримувати гроші. Розумію, мені потрібен ваш паспорт або ж підтвердження про проживання, тобто дозвіл на проживання в Словаччині. Маєте їх з собою? Даніель каже: так, маю, ось тут вони. Дякую. Хочете звичайний рахунок з картою? Так, прошу. Мені потрібен він на зарплату. Тобто, щоб зарплата йому приходила на цю карту. Добре, підпишіть тут, тут, це тут. Рахунок буде активний завтра. Супер, дякую. Типу, гарно, гарно, дякую. Не маєте за що? Бажаю гарного дня. До побачення. Ну а тепер, щоб закріпити нові слова і інформацію, давайте ще один текст разом прочитаємо. Ось тут. Nedávno som si založil účet v banke. Teraz môžem jednoducho posielať a prijímať peniaze. Mám platobnú kartu, takže môžem platiť v obchodoch a vyberať peniaze z bankomatu. V banke mi vysvetlili, že ak budem chcieť, môžem požiadať aj o kreditnú kartu alebo o malý úver. Môžem si tiež nastaviť trvalé platby, napríklad za nájom alebo telefón. Som rád, že už mám všetko vybavené a môžem používať svoj účet bez problémov. Тепер обов'язково перекладемо цей текст. Нещодавно я створив рахунок в банку. Зараз можу просто відправляти і приймати гроші. Маю карту для оплат, тому можу платити в магазинах і знімати гроші з банкомату. В банку мені пояснили, що якщо я буду хотіти, я можу як попросити і кредитну карту. Тобто в цьому випадку слово попросити не дуже підходить, тобто собі створити а, кредитну карту або е, маленький кредит, тобто взяти. Можу також налаштувати довгострокові оплати, наприклад, за оренду або телефон.
Я дуже радий, що я маю все вирішене і можу використовувати свій рахунок без проблем. На цьому все. Напишіть обов'язково в коментарях, чи ви вивчили для себе щось нове в цьому уроці та чи був він корисний.
На цьому все. Сподіваюсь, вам все сподобалось, ви все запам'ятали, ця ситуація для вас життєва. Поділіться враженнями в коментарях та побачимось в наступному відео.